Після нищівної лісової пожежі на пагорбах поблизу італійської Касерти небо саме підказало, що під шаром землі спить історія. У двохтисячному році місцевий пілот, пролітаючи над згарищем, помітив із повітря правильні геометричні контури, які не могли бути природними. Те, що здалося звичайними слідами пожежі, виявилося справжнім відкриттям – давньоримським храмово-театральним комплексом, зведеним у другому столітті до нашої ери. Археологи назвали це місце унікальним, адже протягом століть воно залишалося невідомим, буквально прихованим на видноті. Комплекс розташований на висоті чотириста п'ятдесят метрів над рівнем моря. Його архітектура – класичний приклад римського поєднання священного і світського, храм і театр поруч, щоб люди могли не лише звертатися до богів, а й насолоджуватися виставами, присвяченими міфологічним сюжетам. Подібні ансамблі створювали особливу атмосферу єдності духовного та культурного життя громади. Саме у другому столітті до нашої ери Рим активно зводив такі споруди по всій Італії, як символ своєї могутності та цивілізаційної місії. Археологи припускають, що комплекс у Касерті був присвячений одному з божеств родючості або світла, можливо, Венері чи Аполлону. Поблизу знайшли уламки мармурових колон, фрагменти теракотових фігур і залишки кам'яних лав театру. Сам театр, за оцінками, міг уміщувати кілька сотень глядачів і мав чудову акустику, властиву римським спорудам того часу. Найдивовижніше, що ця святиня не була загублена у горах чи джунглях, вона стояла поруч із сучасними селами, просто вкрита густими заростями і шаром часу, який поступово стер її з людської пам'яті. Природа зробила все, щоб приховати її від очей, а випадок, щоб повернути її історії. Так пожежа, що колись здавалася трагедією, стала ключем до минулого. І сьогодні археологи кажуть, іноді, щоб побачити вічність, достатньо просто піднятися трохи вище землі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.